Так, усім привіт. Ось заколотив трохи тіста. Ну, це в мене звичайне таке простеньке. Це двісті грам води, е, тоді цукру десь четверта частина, ну, пів, е, пів ложки столової цукру, е, десь пів ложечки е, солі, дві ложечки олії, тридцять грам, не тридцять, п'ятнадцять грам десь живих дрожжів. Ну, якщо у вас сухі, то пів пачечки дрожжів сухих. Ось, оце таке ось, зараз я покажу, яке воно вийшло. Тісто, ну, отаке от. Зараз трошки треба борошно взяти, бо таке липкувате трохи. Так, трошки ось присипав і тепер витягую його. Так, трошечки можна підмісити, бо ну, не рідкувати, щоб не липло воно до рук у нас. Так, ось, нормально ось. Отаке тісто. Це хочу спекти е, котлети в тістові. Котлети ось у мене є. Це ми їх пекли позавчора. Котлети у нас були. Ну от позалишали ще такі. Так, що робимо? Зараз я противень достану, ну і покажу далі. Так, дивіться. Ось беремо, відрізаємо шматочок тіста. Так, і розкачуємо. Отак от легенько. Не дуже придавлюємо його. Тут бачу, ой, нічого то липнеш. Так от. І так, і трошки ширину. Так розкачуємо. Так, підбиваємо, щоб воно краї у нас рівненькі були. Так. Вроді нічого виходить таке. Беремо котлету, посередині отак от кладемо і загортаємо. Отак. Все. І кладемо на нашу форму. От форму трошки притрусив борошном. І отак от викладаємо. Ну і так повністю, поки все не заб'ємо. Яке там у вас буде велике, мале.
Ось які в мене вийшли котлети в тісті. Ну, а залишок тіста, це я такі маленькі хлібчики зроблю і спечу. Ну, духовку я вже включив, хай нагрівається, тоді поставлю. І так, духовка в мене нагрілась. Ось помазав яєчком і зараз буду ставити. Так, ось поставив. І таке хвилин на двадцять максимум. Ну, через п'ятнадцять хвилин подивлюсь, може там перевернути треба, ну, розвернути треба буде, бо в мене ззаді щось, е, ну, пече трохи дужче, ніж спереді. І все. І буду виймати. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Зараз буду виймати. Щоб воно в мене не перепеклось. О, о, та гарно. Вийшли. Ось дивіться, які гарні. Ну, хай трохи охолонуть, тоді розріжу і покажу, яке воно вийшло. Так, зараз я ось візьму ось, розріжу один. Правда, гарячуватий, ну, що, тримати вилкою.
Ось вилку на. Тобі вилку постав.
Та я думаю, і так воно. Так, вилкою не втримаєш. О, все, розрізав. Ось дивіться, яка котлетка в тесті.
Угу.
Ну, виглядає, конечно, обалденно.
А ну, ага.
Так, а з цієї сторони ось така жопка виглядає. <laughs> Ну, гаряче. Я б скоштував, ну дуже гаряче. Хай, наступним разом. Так, ну що, трошки воно остило. Зараз буду коштувати. Ну, що я скажу? Смачніша, ніж просто котлета. Набагато причому. М-м, добре дуже. Так, ну, довго не буду плямкати. А що в мене? Ось дивіться. Це такі хлібчики. Тому що котлет у мене всього чотири штуки було.
Поправ цю, задралась на форму.
Ось. Бачите, який вийшов хлібчик. Теж непоганий. Ну, буду доїдати котлету.